Всім привіт, любі друзі! Я до вас сьогодні з блюдом із тої категорії, де смачно, швидко і корисно. Це можна на перекус, на роботу, діткам до школи, студентам також можна взяти як перекус. Кекси з м'ясом, з творогом, з кисломолочним сиром та помідорами. І так, починаємо. У мене тут чотириста грам курячого фарша. Це куряче філе, просто перекручене на м'ясорубочку. чотириста грам. Ми його, звісно, посолимо, поперчимо, але це вже за вашим смаком. У мене це буде десь чайна ложечка солі. І третя частина чайної ложечки десь так мелений перчик. Відкладаю це все. Можна це все перемішати. Сюди ще я хочу додати, у мене маленькі зубці часничку, але я додам три зубці часничку, бо вони дуже маленькі. Якщо у вас гарний часник, додавайте більше або менше. Все дивитесь за своїм розміром. Так, так. Три зубці видавлюємо і гарненько перемішуємо з часничком, сіль, перчик та фарш. Додаю сюди трошечки зелений кріп, пару гілочок, від десь три-чотири гілочки. Свіжий кріп також нарізаю міленько. Можна петрушечку, можна зелену пір'єву цибульку, також буде смачно. Так, слідом за кропом. Так. Нарізаємо цибулю, звичайну, але дивіться, як вам смачніше. Я взяла одну середню цибулинку. Можна її дуже міленько порізати, а можна її просто потерти на терці. Дивіться, як вам зручніше. Бо коли наші м'ясні ці кекси, котлети, як я їх називаю, запечуться, то трошечки може цибулька, якщо грубувато порізана, вона може трошечки відчуватися. Дивіться, як вам краще. Я буду просто міленько-міленько нарізати. Міленько кубиком. І потім ось так. Додаємо порізану цибульку.
Так. Тепер беремо манку, звичайну манку, і пів стакана насипаю манки. І таких самих десь пів стакана треба звичайного кефіру. Манку я поки що пересипаю сюди. Можна ще манку просто замочити в кефірі, але я поки що перемішую так цибульку з манкою, з зеленню. Як ви замітили, яйця сюди не потрібно. Ось так ми просто все вмішаємо, якби розтираючи отак. І слідом зразу буду додавати стільки ж, скільки манки, стільки і кефіру. Так. Після того, як ви це все повністю перемішали, додаємо кефірчик. І тоді з кефіром це також гарно перемішуємо. Так. Тепер цю всю масу гарно перемішуємо. Коли наша маса гарно перемішана, відставляємо її в сторону десь приблизно хвилин двадцять-тридцять. Це для того, щоб манка набухла. Поки манка буде набухати, ми тим часом займаємося начиночкою. Для начинки грам сто-сто двадцять кисломолочного сиру, звичайний кисломолочний сир. І я ось так його ложечкою просто перетираю. Сир у мене дев'ять відсотків жирності. Так само до сиру я хочу додати невеличкий пучок кріп свіжий і десь один-два зубці часничку. Можна й три, хто любить, хто любить як. Так, часник також видавлюємо прямо до сиру кисломолочного. Так, кріп нарізаю міленько, також додаю до нашого сиру зелень.
Також розтираємо це все. Ось так розтираємо. І, звичайно, додаємо сіль та перчик. Солі десь третю частину ложечки отак посолю, щоб смачніше було. І трошечки перчику меленого. Це все тепер гарно перемішаю. І треба сюди ще додати, тут дивіться вже на свої смаки. Хто хоче, додайте ложечку сметани, хто не хоче сметани, додайте майонезу. Без різниці, що ви додасте, і те, і те буде смачно до цієї начинки. У мене сама звичайна сметана. Ну, десь, давайте так, ось чайна ложка з верхом добавлю поки що. І ось так перемішуємо. Вона повинна бути, ця начинка, м'якенькою. Угу. Ще можна ложечку додати. Тобто десь приблизно столова ложка або майонезу, або сметани. Все. Тепер у нас і наша начинка готова також. Все гарно перемішали і готове. Все, наша начинка готова, також відставляємо. Наступний у нас іде сеньор помидор. Нарізаємо просто кружечком. Кружечки не товстенькі ріжте. Нашим котлеткам, кексикам придасться соковитості. Та й смачно. І дивитесь, у кого скільки піде помидорів. Я поки що порізала одненький помідор. Відкладаємо. Форму берете любу. Можна зробити взагалі це все в одній формі. Не так, як я порційно. Можна зробити така форма, як для кекса є, як для хліба. Таку форму можна. Можна в такі маленькі силіконові. Якщо з силіконом працюєте, не треба змащувати олією. Якщо працюєте з формою залізною або алюмінієвою, то краще її змастити і на дно простелити пергамент, звичайний пергамент. Я буду таку розкладати. Тепер що ми робимо? Беремо нашу форму для кекса, беру цей фарш і десь приблизно отак по пів до половини викладаю оцей фарш, до половини ячеєчки.
І так розкладаємо в кожну ячейку, якби його так би придавлює. Придавлювати треба. Коли виклали, трошки розрівняли, а тепер дивіться, що нам треба зробити. Нам треба всередині оцієї порції, отаке, як зробити заглиблення. Ось так воно виглядає, бачите, якби таке заглиблення, ямку таку. І так у кожному кексику всередину отак робимо, як дирочку, карманчик такий. І так у кожному кексику. Тепер у ці ячеєчки ми викладаємо по ложечці творога. Отак в кожну ячеєчку. Після кисломолочного сиру кожну формочку, отак, якби прикриваючи, я вистеляю подольки помидора. На помідору зверху викладаю фарш і розрівнюю. Отак, якби склеюю його, так вирівнюю. І ось така у нас виходить форма котлетки, як я називаю котлета-кекс. Можна залишити і так, а можна зверху чимось присипати. Наприклад, кунжутом, білим, чорним, який вам подобається. Змащувати не обов'язково чимось, як хочете, можна змастити і сметанкою, можна ще зверху їх змастити і майонезом, а потім притрусити кунжутом. І так, і так смачно і буде виглядати гарно. Духовочка сто вісімдесят градусів розігріта. Ставимо запікати хвилин сорок-сорок п'ять. Пройшло п'ятдесят хвилин. Ось так вони в мене виглядають. Коли вони трохи постояли, можна вже їх викладати на тарілочку. Бо коли вони гарячі тільки з духовки, краще не ризикуйте, бо, бачите, нічого не прилипло і ми не змащували. І ось так викладаємо кожну кексик-котлетку нашу, як я кажу. І подивимося зараз на них, які вони у розрізі. Ну все, наші кекси-котлетки готові. Така красота, смакота, швидко, смачно та корисно, як я й казала, у нас все це вийшло. Смакуйте на здоров'я!